Так. Всім привіт. Просили мене зняти про регулювання плуга Бомет. Зараз якраз займаюся оранкою, пашу свою десятку. Трактор Юмезик. Стоїть новенька поршньова. Правда, радіатор тече. Надо нового, но радіатор немає, потратився на поршньову. Поршньову нашу поставив. Завод двигатель. Комплект моторист. Так, ну ладно, зараз не на цьому. Про плуг. Як я його регулюю? Цепляю на трактор. Накинув. Ці точки накинув. Підняв. Плуг висить. Потім зажимаю ці тяги. Ну, я їх повністю не зажимаю, вони так натягнуті. Скручую цей розкос. Ну, якщо рулеткою перемірять, то виходить різниця тут у 3 см. Цей коротший на 3 см за той. І їду в поле. Починаю пахати. І дивлюсь. Якщо трактор у мене заносить, допустим, питається викинути в ту сторону, по ходу трактора в праву сторону, якщо викидає його з борозди на оране, то виходить, у нас плуг не опирається на п'ятку. На цю п'ятку він не опирається. Щоб він опирався, є тут болтик регулюючий, його ми вкручуємо, виходить. Якщо ми його вкручуємо, плуг у нас уходить сюди. Тобто плуг, якщо у нас сюди уходить, відкривається п'ятка. Тоді п'ятка в стінку борозди опирається і він йде нормально. Потім дивимось далі. І дивимося, якщо корпуса передній сильно глибоко йде, центральним винтом виміляємо, викручуємо центральний винт. Якщо сильно плуг сильно туди або сюди виступає, тут теж є регулювання. Ось цим ось ми винтом крутимо. Або сюди тягнемо, або назад тягнемо. І він сюди ми крутимо, проти часової ми крутимо, плуг сміщаємо сюди. За часовий ми крутимо, плуг уходить у нас туди.
Ну, я знаю, що ще розказати. Чистилка на колесо. Заводську викинув. Вернее, не викинув, а переварив її. Зробив отак під углом. Ну і вона не забивається, працює хорошо, колесо чистеньке. Ну як чисте, воно налипше, ну, нормально, можна працювати. Отвали, кстати, в мене текроновці стоять, всі три. В тому году брав один на експеримент, понравилось дуже. В цьому году взяв ще два. Конечно, да, з ними орать одне удовольствие. В край приїхав, підняв, плуг чистенький. А остальними що ось остальні? Вони ось видно може на камеру полоси такі є глибокі. Це полоси сліди від лопати. Лопата його чистиш, а він шкрябається. Метал слабенький. Нема в нас хорошого металу. Ну, я знаю, що не ясно, питайте. Спробую розказати. Колесо, конечно, сразу переніс я назад. Дуже хорошо, дуже хорошо перепомагає при оранці колесо ззаді. Трактор практично не буксує. Він весь плуг, виходить, він даве через третю точку він даве на задні колеса. Ну, всім дякую.